Доброго дня! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про техніку глюкометрії. Підготуйте необхідне обладнання. Вимийте і висушіть руки. Одягніть засоби індивідуального захисту. Поясніть пацієнту суть і хід процедури. Отримайте згоду пацієнта на проведення процедури. Оберіть палець руки пацієнта для місця проколу. Як правило, для вимірювання використовують четвертий палець недомінантної руки. Обробіть палець медичним спиртом та дайте повністю висохнути. Відкрутіть заглушку автоматичного скарифікатора або скористайтесь індивідуальною ручкою-проколювачем. Підготуйте глюкометр до використання. Дістаньте тест-смужку з упаковки, не торкаючись контактної групи, та негайно вставте в глюкометр так, щоб аплікаційний кінець був назовні. Очікуйте появи блимання краплі на моніторі. Проведіть прокол шкіри обраного пальця. Прикладіть скарифікатор для проколювання щільно до шкіри кінчика пальця, дещо вбік від центра та натисніть кнопку проколу. Декілька разів притисніть кінчик пальця з обох сторін до отримання товстої краплі 1,4 мм в діаметрі. Наблизьте аплікаційну ділянку на загостреному кінці тест-смужки до краплі крові. Зачекайте, доки ділянка наповниться та почнеться зворотний відлік на дисплеї. Не притискайте місце проколу, подушечку пальця або інше місце до тест-смужки. Кров не повинна розмазатися. Натомість її має ввібрати аплікаційна ділянка. Зафіксуйте отриманий результат. У разі виникнення помилок повторіть кроки 4-8. Витягніть використану тест-смужку та ланцет і утилізуйте у контейнер для медичних та біологічних відходів категорії Б. Вимийте, висушіть руки. Проведіть дезінфекцію обладнання.